Radio UA Chicago.
Близько 2 мільйонів біженців з України назавжди залишаться за кордоном після закінчення війни з Росією, прогноз МВФ. Пряма мова. Ми припускаємо, що війна триватиме до 2024 року. Нам потрібні певні базові витрати для заохочення повернення мігрантів. Для повернення мігрантів до України потрібен час. Таким чином, ми очікуємо лише невелику частку притоку наступного 2024 року, зазначив представник МВФ. Кібератака на "Київстар". Російські хакери з групи «Солнцепек» заявили на себе відповідальність. Взяли на себе відповідальність і заявили, що знищили внутрішню мережу оператора, отримали мільйони особистих даних українців. Крім того, хакери подякували, натякнули на кротів у компанії «Київстар». Нагадаємо, у «Київстарі» зазначили, що дані українців в безпеці, проте речниця оператора Ірина Леліченко спростувала заяву про доступ до персональних даних та знищення сервісів оператора. Персональні дані абонентів у безпеці і системи, у яких ці дані зберігаються, не постраждали від хакерської атаки. Те, що ми бачимо на скріншотах з ворожих телеграм-каналів, якісь навмання зібрані технологічні дані, що не належать до персональних даних наших абонементів, повідомила речниця оператора. Ну а зараз рухаємося і поговоримо про зовнішню політику України. Президент України з неанонсованим візитом був у Норвегії, і як наслідок країна оголосила про пакет допомоги Україні на суму 1,8 мільярда доларів. Деякі відправлять з власних складів, решту замовлять у виробників для доставки пізніше. Власне, на цю суму будуть куплені військові апарати. Та повідомили про це на спільній прес-конференції із Володимиром Зеленським. Також маємо ще один пакет допомоги від Данії на 1 мільярд євро. За словами прем'єрки Данії, туди ввійдуть танки, БПЛА та боєприпаси. Посадовиця наголосила, що Україна має отримати все необхідне для продовження своєї боротьби. Путін має знати, що він не може виграти цю війну. На цьому втішні новини не закінчуються. Прем'єр Іспанії хоче відкриття переговорів з Україною про вступ в Європейський Союз до кінця року. Отож, Педро Санчес заявив, що сподівається розпочати переговори про розширення Європейського Союзу з Україною до 31 грудня, коли закінчується головування його країни в Раді ЄС. Санчес додав, що настав час для ЄС відкрити свої двері та інтегрувати Україну, а також Молдову та країни Західних Балкан. В ЄС, в свою чергу, оцінили у 20-30% шанси України на переговори про вступ. Як пише «Європейська правда», у зв'язку з намірами глави уряду Угорщини заблокувати рішення лідерів Євросоюзу про початок переговорів щодо вступу України до ЄС, європосадовці оцінюють шанси зеленого світла у цьому питанні як невеликі.
У той самий час, як Європейський Союз публічно не визнають можливостей повний провал саміту у контексті рішень щодо України. Також Словаччина не блокуватиме переговори України про вступ до Європейського Союзу на саміті лідерів Євросоюзу 14-15 грудня, однак вважає її абсолютно не готовою. Ми не будемо перешкоджати рішення Європейської ради про початок переговорів з Україною про вступ до Європейського Союзу. Мова йде про політичне рішення, це не має нічого спільного з реальністю. Україна абсолютно не готова до початку переговорів, заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Це були всі актуальні новини з цих двох блоків, а тепер передаю слово моїй колезі Наталі Маглакелідзе.
Вадим, дякую тобі за новини. Насправді вражаюче було і, звичайно ж, хочеться поговорити, власне, ми поговоримо і про те, що за межами України відбувається, але згадати про те, що було в Україні, власне, з мережею «Київстар». Справді, вчора стільки було новин, стільки було реакцій людей, що не працює, не можуть додзвонитися, що сталося, що трапилося. І насправді були раніше вже такі випадки, власне, вже під час повномасштабної війни, що «Київстар», бувало, не працював, ну, а особливо було, звичайно, після, наприклад, ракетних атак, зв'язаної із світлом, з мережею, але щоб аж так було, так не було. Це таке, вибачте за тавтологію, але, ну, направду, те, що хакерська атака сталася, ну, до речі, згадай, ми читали новину про те, що наші хакери, наші айтішники, власне, поклали крах одному з напрямків податкової системи Росії, і чи, можливо, це така їхня відповідь?
Але знаєш, Наталя, мені цікаво, скільки буде ще таких крахів систем, тому що знаємо, що кроти Російської Федерації в Україні вже давно є, і вони ще, можливо, і залишилися. Компанія «Київстар» є це найбільша компанія зв'язку в Україні, і ми не знаємо, потрібно всіх працівників перевірити, всіх голів, начальників, хто відповідає за це і хто буде нести відповідальність, тому що
На жаль, у всіх сферах є кроти, ми не можемо знати. Звичайно, швидше всього, я думаю, що Генеральне управління розвідкою знає, власне, ну, охорони безпеки знають, ми цього не знаємо, звичайно ж. Тобто всюди вони є, просто, ну, як бачиш, не знаємо, власне, які наслідки будуть потім і що ще трапиться, куди ще вони залізуть.
так, просто що стільки наробило шуму ця новина з «Київстар» по Україні. Мені мама телефонувала, всі друзі, бо тому що у всіх «Київстар» казали, що навіть не могли в магазині розрахуватися, тому що полетіла скрізь система.
Ну, мережі не було ж, інтернету не було, відповідно, люди не мають можливості через Apple Pay там оплатити чи через Google Pay, звичайно ж.
Так, і давай ще поговоримо про зовнішню політику України. Тішить те, звісно, що європейські країни продовжують надавати допомогу Україні. Сподіваємося, що це не просто цифри, які говорять в новинах, а це все дійсно передається Україні, нашим військовим, тому що зараз складний період, зараз є зима, зараз холодно, тому наші військові так само потребують теплого одягу і відповідної зброї, щоб ліквідувати ворога. І сподіваємося, що все ж таки європейські країни бачать, що ми боремося з корупцією нашої країни. До речі, давно вже не чули новин про Коломойського. Сподіваємося, що все ж таки справедливість буде допущена і його все ж таки посадять до в'язниці без права на заставу.
До речі, зауваж, що зараз, в принципі, трішечки менше новин, ніж було раніше, пов'язані з корупцією. Сподіваємося, що її справді стало просто менше, а не через те, що нам її не подають в інформаційному просторі. Але тим не менш, дійсно, підтримка для України є дуже важливою і дуже добре, що країни ЄС виділяють цю підтримку, тому що без неї було би складно країні, як би там би не було. Але також і давай поговоримо про ЄС. <laughs> Ну, типу, в ЄС оцінили от 20-30% лише шансів України на переговори про вступ. І чи дійсно це є такі шанси, чи вони, можливо, говорять спеціально, щоб, не знаю, там, Україну трішечки, знаєш, сколихнути, там, ну, давайте якось трішки заворушіться, чи щось в тому роді.
Але, Наталю, 20-30% – це не є навіть 50 на 50, це не є 80 на 20 в нашу сторону, це є 20-30%. Це означає, що все ж таки не цього року. Тому,
Ну, це дуже мало, так, я за це і, ну, йде мова, що це дуже мало, і, відповідно, ну, давай дивитися правді в очі. Звичайно, я не хочу брати країну, власне, в свій союз, в якій іде війна. Як би там, не знаю, в їхніх тих правилах, конституціях і тому подібне не було прописано, я знаю, що десь там і не згадано про те, що вони не можуть брати країну, в якій там йде війна, ніби в Європейський Союз, але тим не менш, тобто вони цього не роблять. Звичайно, що бояться. І, звичайно, зараз що буде дуже багато різних але, і чому ми там не можемо цього зробити, різних якби таких пояснень буде.
знаєш, з однієї сторони це правильно, тому що європейська країна це... Європейські країни, вони складаються не з однієї, не з двох держав, а з багатьох держав. І беручи Україну до себе, несуть відповідальність всі країни. А знаємо, що багато наших українців... Можливо, рішення повпливало так само те, вони подивилися, як ведуть наші українці себе за кордоном, тому що емігрувало до 10 мільйонів людей, і Більшість наших людей це в Європі, і, можливо, вони показали якийсь негативний відбиток своєї поведінки, своїх намірів і того всього, і так само це теж могло повпливати. Ну і, звісно, наші олігархи, це ж уяви, будучи в Європі, це відкриються нові бізнеси для наших корупціонерів, тому що там, наприклад, поставити штамп, це ж безвізовий буде режим, ну там відкрити швидше закордонний паспорт, щоб скоріше в Європу, це знов корупційні схеми, так само на кордоні, там те, те, те. Тому, можливо, і так.
До речі, ти згадував, ну, ми вже це говоримо за ЄС, ми говорили про підтримку і, до речі, ти говорив, що Словаччина не буде блокувати переговори України про вступ до ЄС, ну, на що їм дякуємо, <laughs> тому що Словаччиною зараз теж такі не дуже то красиві відносини, скажімо так, але і, до речі, про підтримку варто ще згадати, що Будапешт готовий зняти вето із чотирирічного пакету допомоги ЄС для України, на хвилиночку, у 50 мільярдів євро. Власне, якщо ЄС виділить Угорщині обіцяні раніше 30 мільярдів євро. Ну, тобто, бачимо, що Угорщина трішечки змінює риторику, власне, стосовно України.
Але як змінюю, щоб їй повернули 30 мільйонів?
Ні, ну, звичайно, але тим не менш, тобто, якщо раніше взагалі вони все блокували, тобто Україні ніякої допомоги, ні про які гроші, ні про яку техніку і зброю, то зараз там щось трошечки зрушується, щось якось, ну, побачимо, як буде насправді далі. Будемо слідкувати за новинами і, звичайно, якщо буде щось цікаве, обов'язково про це повідомимо.
Але воно повинно було б зрушитись навіть без оцих, як то кажуть, вигоди для Угорщини, тому що всі ми в одній тарілці, і рано чи пізно Україна все рівно стане європейською державою, і ми повинні співпрацювати один з одним, а не ставити палки в колеса.
Саме так. І, до речі, от варто згадати, там же Зеленський з Орбаном про щось говорив, звуку не було, і ніхто нічого не знає, можливо, щось там дійсно йому сказав, і бачиш, трішечки міняється риторика. Хто зна, хто зна.
І от, власне, про палки в колеса. Чи ставлять наші українці палки в колеса собі, американцям, що вони пишуть у соціальних мережах, у різних пабліках, у Фейсбуці, у Ютубі, у Інстаграмі, знає наша незалежна журналістка Еліна Шевченко. Тому після невеличкої рекламної паузи буде традиційна рубрика, новий випуск рубрики «Огляд соцмереж».
Radio UA Chicago.